Швеція виділила $504,3 млн на посилення обороноздатності України, повідомив уряд королівства. Кабінет міністрів Швеції доручив Збройним силам країни зробити фінансові внески до багатосторонніх фондів та ініціатив, спрямованих на зміцнення української оборони. Йдеться про наступну допомогу. 10,5 мільйона доларів на закупівлю обладнання для розмінування, зокрема датчиків мін, транспортну та засобів індивідуального захисту, у межах коаліції з розмінування країн-учасників формату «Рамштайн». 31,5 мільйона доларів на закупівлю безпілотників різних типів, коаліція дронів. 5,25 мільйона доларів на підготовку захисників з військово-морських сил СУ у межах операції «Інтачагдж», коаліція з морської безпеки. 3,15 мільйона доларів на обладнання для української цифрової військової системи «Делта», ІТ-коаліція. 105 мільйонів доларів на закупівлю озброєнь в українських виробників за данською моделлю. 43,9 мільйона доларів на закупівлю устаткування для підтримки розбудови українських сухопутних сил, зокрема, на придбання бронетехніки, очолює процес Данія, беруть участь Балтійські та нордичні країни. 57,79 мільйона доларів на чеську та 57,37 мільйона доларів на естонську ініціативу закупівлі боєприпасів для України. 105 мільйонів доларів на закупівлю систем протиповітряної оборони і далекобійних безпілотників у межах багатосторонньої співпраці.